У Полтавському парку імені Котляревського комунальники встановлюють на лавці першу пам'ятну табличку. Загалом таких розмістять три з різними написами.
Це маленькі таблички, розміщені на лавках, на яких написано: тут міг, могла сидіти той, хто зараз знаходиться в полоні, хто загинув під час оборони нашої країни та інші. Кілька жінок захотіли популяризувати так культуру пам'яті, і вони знайшли, хто розробить ці таблички. Загалом десь рік ми працювали над цим.
Табличок наразі в нас 60 штук з різними надписами, все, що стосується захисників, полонених та загиблих, надписи будуть з такої тематики. Ініціатором тут співпрацювали як управління ветеранської політики, ГО «Вшануй» та харківська фірма, яка виготовляє саме ці таблички.
На виготовлення 60 табличок з латуні з міського бюджету спрямували 15 тисяч гривень.
Ну, ми планували взагалі на протязі 2-3 місяців встановити, але в зв'язку з тим, що зараз морози, лавочки деякі є не сильно в гарному стані, будуть вони декоративними культурами перефарбовані, приведені до належного стану і в короткі терміни по максимуму будуть встановлені по всім паркам, які в нас є в Полтаві, і спинками лавочки.
Ініціативи всі, які стосуються підвищення культури, героїзації, меморіалізації в просторі, вони мають бути представлені і сучасними формами.
Таблички встановлюють у межах загальноукраїнського проєкту «Поміж нас». Такі ж самі, зокрема, вже розмістили у парках Вінниці, Києва та Харкова.
Ти можеш сісти на цій лавці, згадати того, хто для тебе важливий, і це не про сум, про біль, про плакати, це про повагу до них, про вдячність, побути тут на самоті з собою. Це не має бути там кожна лавка у парці з такою табличкою, ні, це має бути дуже точково, щоб ми справді цінували це, щоб це було чимось унікальним.
Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.